Unizh.
Ну, це десь третя година.
Володя, а ви на Городенку їдете?
Ау.
Ні, на Бучач. Ми завеземо на третю годину, Ільку.
Та я...
Парашути третю довеземо.
Я ж говорив, що в годину.
А, то за нас треба? Сказав на третю, алло.
Ну, говорив. Я тобі зранку говорив, що в годину.
Алло, алло.
Зараз Андрія гляну, я прикину, куди ми їдемо. Я на карту гляну одним оком. Бо я не зовсім поки що.
Просто Андрій говорив, що ви на Городенку.
Може бути, я не виключаю цього. Зараз гляну.
Ми одразу після обіду їдемо на Городенку, але
Коли?
Ну, якщо на Київ, то вам через Бучач.
після обіду.
Ближче. Ну так. Так має перепитую.
Ну.
Ну-ну, зараз я гляну.
А, ну мало.
Там ще дівчата хотіли потрапити в хатин.
Ні, медику треба.
Зараз, Ільки, зараз я завезу. Алло, алло. Так, ти сказав, що вівторок приїдеш, значить не приїдеш ніфіга. Ну ладно, добре, давай, заберемо.
Прораб перестройки.
Ні, Хмелевою не буду їхати, нема там що робити. Добре, давай, Вась, наберу.
Штаб.
Добре, зараз. Міша! Михайло! Збирати, зібраний?
Так.
Зараз це.
Ну, давай через 10 хвилин зі чай.
А ви положинки.